Всіх, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Ой, ви на каналі, де я показую своє життя. Сьогодні чудовий теплий день, але великий вітер. Великий вітер. І сьогодні, сьогодні я не йду до батьків, якби укол папі не колю, і тому сьогодні у мене день збору ліків по аптекам. Вишеньки зацвітають. Збор ліків по аптекам. От, сьогодні в мене, по-моєму, їх п'ять по графіку. Тому починаю з першої. Ліки всі по, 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 по цей, позамовляла. Е, і не знаю, там які в мене райони, але я так розумію, що маршрут у мене буде сьогодні доволі такий величенький по збору ліків. Ну, а мені просто прогулятися, як то кажеться. Знаєте, в хорошу погоду прогулятися. Е, і заразом випробовую сьогодні вже свій новий телефончик. Подивимося, що з цього вийде. Дякую всім за те, що цвірінька сидить. Е, хто порадів раді разом зі мною, привітав мене з цією новою покупкою. Ну, в общем, всім дякую. О, Боже, все вже ну прямо так швидко роз... листя розкривається. Так що сьогодні в нас відео це таке. Ми сьогодні... Привіт! А... Який будиночок гарненький, да? Тут багато. Тут ось будується такий теж. Знайомий мене взнав, якого я вже не бачила, не знаю скільки років. Дуже багато, мабуть, більше десяти. Ну, а він мене взнав та позвав. Так що за що я казала? А, за те, що в нас сьогодні відео чисто прогулянкове.
От, і я так чомусь дивлюся, що такі відео прогулянкові, вони не набирають багато переглядів. Ну, можливо, знаєте, це є такі відео для тих, хто м, був в Черкасах, хто знає Черкаси, виїхали, скучають. Їм приємно дивитися такі відео. От, ну, я ж кажу, я живу своє життя, показую просто, я ж не то, що там, знаєте, спеціально поїхала знімати для когось. Да? От у мене сьогодні по плану збор ліків, тому де хожу, що бачу, те знімаю і вам показую. Так що сьогодні в нас така прогулянка знову по місту Черкаси. Це я зараз іду по вулиці Нарбутівська, колись вона була раніше Петровського, і підходжу в район нашої П'ятихатки, він називається. Це зараз тут уже все дев'ятиповерхові, а раніше тут були тільки п'ятиповерхові будинки, тому він і називається в нас район П'ятихатки. У нас тут по суботам, отут якраз ось от, де машини стоять, тут гарний такий завжди базар також рано, рано вранці. Приїжджають люди, ну, в основному селяни своє продають. Такий от, як на сімсотки в п'ятницю я вам показувала, а тут такий в суботу. Тут базар прямо. Аби не вітер, було б взагалі б дуже гарно. А так як це тільки вітерець сьогодні. О, такий район, де скрізь, скрізь будинки, будинки, будинки. Там, мабуть, в кожному місті є такі райони. Гулечка. О, листочки вже які молоді, гарні. Так, а я йду шукаю аптеку. Завжди, оце, знаєте, десь як, як замовлю щось, а тоді хожу, брожу, шукаю ту аптеку. Я перший раз бачу таку аптеку з диванами, з такими, і там туди аптека. А заховалась її <laughs> єлі-єлі знайшла, тому що аптека заховалася от просто в звичайному будинку. А я, ну, в принципі, кругами не ходила. Я якраз от сюди от вийшла і зразу її побачила.
От, бачите, звичайний будинок п'ятиповерховий, тут аптека з боку припеку. Так, а мені тепер куди? Я, в принципі, якби цей район трохи знаю. Зараз, зараз, зараз зорієнтуюсь, куди мені треба. І підемо далі. Ага, зорієнтувалася. А, яка краса, да? Чи й не диво. Е, ну що ж, я район нашої п'ятихатки покидаю. І зараз мені треба перейти в район Сідова, нашого, нашого Сидова. Тому, та тут теж недалеко. Якби я так прокладаю маршрут. Так прокладаю маршрут, щоб мені, знаєте, так, хоп-хоп-хоп. Ну, такі вже вибираю аптеки, де оптимальні ціни на ліки. От, тому, тому хожу. Ну, заразом, я ж кажу, і прогулянка, і, і полезне діло, корисне. Тому що, я ж кажу, ціни настільки різняться по аптекам, що я вам не можу навіть сказати, ну, можу сказати, на одному препараті може бути різниця п'ятдесят-сімдесят гривень, а це ще через сайт. А якщо береш в аптеці, приходиш і за налічку береш, ну, тобто без замовлення, це ще дорожче. Тому, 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 тому хожу отак от один раз на місяць. Мені мама пише список. От, і гайда вперед. І хожу. Зараз вийду на Шевченка, на наш бульвар, і вже тоді до Сідова там недалечко. Ну, я ж кажу, погода тепла, навіть оце не знаєш, я б оце зняла б в одній футболці, можна ходити. Ну, якось дивно, ну, людина йде в шапці, в капюшоні. І застібнута отак повністю. Ну, думаю, не буду я її <laughs> смущати видом у футболці. Якось, якось так. Я не скажу, що, ну, я наче жарка, але ж, блін, коли жарко, то воно жарко. Ну, зараз реально десь на сонці, ну, двадцять-двадцять три градуса. От. А людина йде в куртці в такій, не в такій, це в мене легенька ось фліска, а йде в такій в теплій куртці, в капюшоні. Ну, це ж таке. Мабуть, сильно мерзне. Ой, От я пішла по вулиці Різдвяна. І я якраз вийду. Тут мені скільки ще? Два квартальчика. І якраз я вийду е- в район Сідова. Абрикоси ще доквітають. Я так маю надію, може щось таке там хоч щось причепиться. Вишні я вам показала, вже прям починають вишні, сливи. Все квітне, все гарне. А тут щось за аварія якась. Там щось із труби біжить вода, відкачують, щось таке. Бачите, щось десь сталося. Боже, другу аптеку єлі знайшла. Вірніше, вона прямо от на <laughs> тут по головній вулиці, а по карті показується, наче десь вглиб. Боже, я цей довгий будинок обійшла два рази. Туди пройшла два рази повз цю аптеку, а тоді ж думаю, зайду, спитаю. А вона каже, то це тут. О. Сіла випити водички і подивитися, де у мене слідуюча аптека. А ще в цій аптеці побачила, зараз вам покажу, отакі чайочки. Це, знаєте, такі мені нагадало, як в Східниці роблять в каф-, в кафешечках всякі отакі, знаєте, чайочки смачні. І тут такий прям вибор великий цих чаїв. То взяла, коротше, оцей малиновий з апельсином і лаймом, потім взяла цитрусовий отакий і чай лісова ягода мікс. Буду дома пробувати. Спробую, бо вони є, знаєте, є такі зовсім дуже хімічні, а є нормальні такі, знаєте, як натуральні прямо. От я колись брала в А Т Б, мені не сподобалося геть зовсім. От. Ну, спробую ці, по двадцять чотири п'ятдесят. Так, далі. Далі у мене Шевченка триста п'ять. Зараз буду дивитися. Двоє ліків ще у мене будуть Двоє ліків у мене будуть, ем, зараз я вам скажу, замовлені одні завтра, одні післязавтра. От. Ой, хорошо як. То вже ножки втомилися. А ну, скільки я вже сьогодні пройшла? Зараз подивимося. А, ну, шість з половиною тисяч кроків, чотири чотириста п'ятдесят. Я вчора находила тринадцять, по-моєму, тисяч кроків. То, звісно, коліно ввечері боліло, я його прям не знала, де приткнути. Те коліно, пила таблеточку вчора. Так що це таке. Ну все, трошки зараз п'ять хвилинок посижу і підемо далі. Так класно це йдеш. Погодка дуже гарна. Та що воно, що воно впливає на настрій. Гарна погода, сонечко. І все добре. Хоч мені там якось сказали, написали коментар: Таня, дуже багато природи. Як може бути природи багато, я не знаю. А от коли воно ось дивишся, ці листочки розпускаються. Все таке молоде, по кольору молоде зелене. І прямо дивишся і радієш від цього всього. Так, я подивилась по плану. У мене ще тут по бульвару Шевченка дві аптеки. От, і ще одна буде в мене біля дому. Третя. Вже я вам скажу, трохи якось і підвтомилася. Жарко в ноги. Вже йти жарко в ноги. Ну не босоніжки ж бувають, воно люди ще ходять за этот, <laughs> запежовані в ботинках ходять. Чи в сапожках, в чому воно вона жіночка йде. Да, йде в черевиках. В шапки. А от, а тут, а тут наче жарко. О. А тут жарко. Давно ви зі мною не гуляли бульваром Шевченка. Гуляйте. Це ось у мене якраз поворот до мене, додому туди. Ну, і я трохи йду далі. Ой, тюльпанчик жовтий, дивіться, який гарний. Один стоїть, одинешенек. Так, і я йду. Я йду, я йду.
Е, все, я тут обійшла вже всі аптеки, залишилась одна біля, та, що в мене біля будинку мого. Боже, вітер таке то є, то нема, знаєте, такі пориви скажені. А ще в нас тут біля магазину Молі є маленький магазинчик такий, де продається фермерське молочна, фермерська молочна продукція. А я проходила повз, а там двері відкриті. І дивлюся, стоїть така велика миска з молозивом. Я так люблю молозиво. Я собі, коротше, взяла додому. Взяла додому молозива, а зараз ще треба зайти в магазин в Делікат. Деня замовив яблучок йому на завтра купить і косичку сир. Він любить косичку, тому зараз ще зайду в магазин і вже додому, бо в мене вже прямо печуть підошви. Це мені були якось написали за взуття з Тему, що типу печуть підошви. У мене ось йду у фірменних скетчерсах і печуть підошви, тому що жарко ногам. От. І вони ж тут такі м'якусінькі, і це, та все одно. Е, нозі дуже жарко. Ой, як вишня розквітла. М-м. Ех, яка краса. Ну от вишні не пахнуть так, як пахнуть абрикоси. У вишні взагалі немає якогось ніякого аромату. От абрикоси пахли просто божественно, поки не померзли. Ой, дуже класно. Боже, на мусорку хтось викинув ковра. Уявляєте, оце буде і, і матрас якийсь бомжам буде щастя. Це вже мені трош, трошки. Мені вже трошки залишилось, щось втомилася. Вже вдома подивлюся, скільки я сьогодні пройшла. Ніде не під'їжджала, все пішки. І колінко вже підболює. А, собачка. Собачка. А це вишеньки теж, бачите, та розквітла, та хоча і ця на сонці, але ж ні, ще, мабуть, пізніше. Різні сорти по-різному квітнуть. Ця ще ні. Деякі починають. Ось. Так, що тут нема?
Ой, йду потихеньку додому. Сьогодні ви зі мною гуляєте вулицями нашого міста. Ну, така у мене таке життя ж уже сьогодні. Сьогодні я гуляю, і ви зі мною гуляєте. Дивимося на квітучі дерева, на котиків, на собачок, на голубів. І бігаю по аптеках. Що ж зробиш? Так, треба йти. Я оце тут хожу біля цього будинку, і тут, ви знаєте, завжди клумби, такі доглянуті, такі завжди прибрані. Видно, люди доглядають, і знаєте, біля кожного під'їзду різні завжди клумби. Таке враження, що вони між собою, знаєте, наче як змагання якесь влаштували, в кого буде класніша клумба. І от на різних клумбах різні квіти. Ну, це гарно, тут коли все розквітає, ідеш і любуєшся. До речі, завжди, коли тут хожу, вам знімаю всякі, от коли буде квітів багато. А, то я тут багато чого знімаю, такі шикарнючі квіти. Дійшла я вже до магазина. Дивіться, які огірочки. Як золото, да? Гарнесенькі. сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Дуже гарні. І такі тугенькі. Україна, це наші огірочки. А такі сто двадцять один. Так, яблука. Яблука тут б'ють рекорди. Голден. Ближче ось я брала тридцять вісім, тридцять дев'ять, вже п'ятдесят шість гривень яблуко Голден. І це по знижки. Чемпіон сорок дев'ять, Фуджі сорок дев'ять, Айдаред сорок шість, сорок сім вірніше. Ох, і яблуко українське отаке сорок шість сімдесят дев'ять. А, і Голден є по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. А, це, це ці, що дорогі Голден, оце Дюшес. Так. Що взяти? Огірочки, може, деньки взяти, він сьогодні доїв. Це голденів взяти. А ось якісь ще гарненькі яблучка. Пінова сорок сім дев'яносто дев'ять. Ну, таких зараз візьму гарні ось. Перед Паскою всього понавозили. Диви, капуста рання по сімдесят шість гривень із Албанії. Ну, гарненька капуста така.
Всього вистачає овочів, фруктів, всього-всього. Ось гарна капусточка молоденька. Картопля тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, це молода із Єгипту, а наша по тридцять гривень дев'ятнадцять копійок отака. І молода єгипетська. В общем, всього, всього, всього. Все, що хочеш, були б гроші. А ці ось огірочки сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, по двісті гривень. Ну, не знаю, мені, наприклад, оці більше подобаються, а ті якісь уже втомлені. А ці гарненькі. Брокколі сто шістдесят чотири дев'яносто, цвітна сто тридцять дев'ять дев'яносто. Так, ну це таке. Виноград двісті п'ятдесят, можна сказати. Авокадо хас по розпродажі сімдесят гривень штучка. Ну, оце такі ціни. І цей елітний теж із Ізраїля, теж сімдесят гривень штучка. Лайми. Так, що мені ще? Ага, треба піти ще ж йому купити сир косічку. Так, а по чому черіки? Чері томати були триста п'ятдесят, зараз двісті шістдесят. Черіки томати. Так, йдемо ще косічку. Взяла огірочки, взяла йому яблучок. Та ну і підемо косічку. Ой, так пахне випічкою всім. Це ж тут у нас і випічка, випічка, печуть все. І так тут пахтить. О, тут уже пасок понапікали. Боже, дивіться, їх повно завалено, яке хочеш. Значить, паска з вишнею. Ну, це велика п'ятсот п'ятнадцять грам сто гривень. Паска з вишнею сто десять грам двадцять шість. Медова сто десять грам двадцять два. Паска з цукатами тридцять, триста двадцять шістдесят чотири. І паска з цукатами велика п'ятсот п'ятнадцять грам дев'яносто шість сімдесят. Це такі ціни. От, ну ось ось п'ятдесят два п'ятдесят отака, це як я батькам брала. Ось отакі.
Там є ціна.
Ой, там які хочеш. Які хочеш і не хочеш. Паски. От, і тут паски в нас дуже смачні. Бачите, всякі, всякі різні. О, Боже, думаю, це що? А, верхівка пасхальна, дивіться, а, деньки візьму. Він у нас в пасках об'їдає тільки верхівки. Це якраз те, що треба для нього. двадцять дев'ять дев'яносто. Класно. Зараз візьму йому. Косічку ось взяла вже йому. Зараз ще візьму такого йому.
Фух, добралася додому. п'ятнадцять п'ятнадцять. Це я, мабуть, десь в час вийшла. Ну, от більше двох годин я гуляла. Так, треба зупинити фініш. Так, і подивитися, скільки ж я сьогодні находила. Бо такий, знаєте, гарний, гарний я круг мотнула. Ой. А, ну, в принципі, а ні. одинадцять тисяч дванадцять метрів. сім, сім з половиною кілометрів, наче і не так багато. Але, але щось важко. <laughs> Щось важко зовсім. Так що сьогодні все відео записую на новий телефон. От подивимося, чи є різниця з тим, чи немає. Чи ну, от буде на око замітна, замітна ця різниця, чи, чи ні. Фух, щось втомилася. Зараз, зараз розберу пакунки, та й все. І вже ж в мене на п'ять годин клієнтка, і буду вже клієнтку чекати. В нас сьогодні отаке відео, вибачте, яке є. Я ж казала, в мене моє життя, я нічого не придумую там спеціально, ну, знаєте, для вас там я не пишу, я не пишу сценарії, в мене тут моє життя,яке воно є. О, тому, тому це так. Що роблю, те й показую. Фух, щось я притомилася. Щось притомилася. Ну все, з вами на сьогодні я прощаюся. Така в нас сьогодні прогулянкове було відео. З вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. От. А що буде завтра? Побачимо. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.